Маляревич, заступник командира батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «АХІЛЛЕС» дев'яносто другої бригади. Пане Олесю, доброго ранку, вітаю вас.
Вітаємо вас.
Бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Пане Олесю, спілкувалися з вами на початку цього тижня. Отже, давайте сьогодні підіб'ємо підсумок. Власне, що змінилося на тому відтинку фронту, де перебуваєте ви з побратимами. Ми згадували під час розмови, що ворог намагається доукомплектовувати ті свої підрозділи, які знекровлені, де багато трьохсотих, двохсотих, і додатково ще намагався перекидати сили. Що змінилося за цей тиждень? Прошу.
Ну, ви бачите, що зараз відбувається взагалі по всій лінії фронту, і на, на півдні, і на сході, і на півночі. Ворог намагається всіми своїми силами максимально територію захопити, просунутись, поки щоб не було можливості у сил оборони десь закріпитися, де вони втрачають позиції. На нашому напрямку, от Глибоке, де ми перебуваємо, ситуація дуже напружена. Вони щодня продовжують штурмувати цей населений пункт для того, щоб рухатись в сторону Липців до Харкова. Але за цей тиждень, що ми не спілкувалися, у них ніяких територіальних здобутків немає. Але ситуація дійсно дуже важка, і вони підсилюють, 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 підсилюють цей напрямок постійно і за підтримки авіації намагаються щось тут зробити суттєве.
Також неодноразово з'являлася інформація в мережі про те, що окупанти до Вовчанська підтягують техніку, підтягують резерви, зокрема особового складу, зокрема також з останніх заяв це речник оперативно-тактичного угрупування військ Харків Віталій Царанцев говорив про те, що нині чисельність російських військовослужбовців на півночі Харківщини становить орієнтовно від тридцяти тисяч осіб. Зокрема, чи спостерігаєте якусь певну підготовку до нових наступів, нових штурмів, чи вони ж просто відновлюють свої втрачені резерви на цьому напрямку?
Ну, вони відновлюються, і вони частину своїх сил, які мають з того боку кордону, вони рухаються вздовж кордону для того, щоб вивчати місцевість і де можна проходити. Ви, ви, мабуть, вже чули, що біля Сотницького казачка там теж напружена зараз ситуація.
Так.
Це для того, щоб розтягнути, відволікти наші сили. Да і по нашій навіть лінії фронту є місця, де раніше вони не були активні, але наразі вони і там намагаються шукати варіанти просунутися вперед. Ну, як називають дуже часто, шукають слабкі місця в обороні для того, щоб розвинути успіх. Оце, в принципі, постійно вони намагаються зробити.
У нас сьогодні був матеріал про десантників з вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади, які якраз таки боронять на напрямку Вовчанська, і вони показали кадри. Ну, просто місто стирається з взагалі практично вже, можна сказати, не існує. Тобто е, ситуація повторюється з ураженням великих будівель, малих будівель, будь-яких, так само, як і в Бахмуті, так само, як і зараз Торецьк, той таки Нью-Йорк, та ж таки Авдіївка. А на вашому напрямку ви згадали саме про Глибоке, про Липці, наскільки активно зараз ворог використовує авіацію, ну і безпосередньо про дрони. Наскільки зараз ми можемо говорити, що у нас, можливо, є паритет з ними, чи навпаки в противника все ж таки, на жаль, але залишається перевага і в живій силі, і в техніці різного штибу.
Їхня найбільша зараз перевага – це в авіації і в кабах. Вони по нашому напрямку кинули шістнадцять разів двадцять чотири каби з літаків. І це дуже руйнівна сила велика, і, може, чули, зараз вони взагалі дев'ять тонн бомбу роблять.
Так.
А що таке дев'ять тонн, це може там півмістечка зносити просто. А з нашого боку, дійсно, у нас по дронах ми розвиваємося дуже активно, я впевнений, навіть набагато швидше, ніж вони це роблять, і це добре. Але такої великої потужної зброї, як той каб, у нас немає. Тому нам інколи доводиться там той самий двоповерховий будинок десь в містечку, де вони засіли, або їхні розрахунки, або там снайпери, або кулеметний розрахунок. Нам прям доводиться дуже серйозно постаратися, щоб його зруйнувати і разом з ними. Тому у них є паритет, пріоритет, перевага саме от в цьому, в авіації, в бомбах і в ракетах.
Угу. Дещо раніше на Telegram-каналі «Ахіллес» з'являлося повідомлення про те, що вперше в історії російська самохідна артилерійська установка «Мальва» була уражена еф пі ві-дроном. Розкажіть детальніше про цю операцію, зокрема.
Ну, у нас не було стовідсоткового підтвердження, що ми її вразили, але дрон був на такій близькості, що зазвичай дев'яносто дев'ять відсотків випадків влучання є. Тож ми впевнені, що влучання було, і наша розвідка підтвердила, що так, так і є. Вона була помічена в іншому місці і вже була пошкоджена. Дійсно, працювала Мальва в цьому напрямку, і ми на неї полювали і вразили.
До речі, ми <clears throat> під час нашого спілкування згадували, що спека впливає і на техніку, ну, на військовослужбовців, зрозуміло, вести бій або працювати в там спеку під сорок градусів – це надскладно. Я буквально днями слухав одного військового, який розповідав, що настільки спекотно було, що просто втрачалася можливість керувати дроном. Наскільки часто трапляються такі ситуації, що в таких випадках, ну, вдається зробити, повернути той дрон, чи все-таки, щоб він виконав своє завдання? Розкажіть.
Ви знаєте, в дні, коли була спека прям надзвичайно аномальна, ми половину своїх вилітів присвячували доставки води нашій піхоті, щоб вони не повзали за нею фізично, тому що вони були просто знищені. От така, така була погода, що ми мали це робити, без цього вони б там просто не вижили в тих умовах. А дійсно, коли спека, не можна працювати, і техніка відмовляє, і все решта. Як і так само, як коли великий мороз, теж техніка відмовляє.
Ну, безумовно, так. Хотіла б також поточнити стосовно того, що тривалий час вже, в принципі, триває набір до батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес». Зараз наскільки активно долучаються до батальйону військовослужбовці, майбутні військовослужбовці?
Ви знаєте, три місяці тому у нас така була точка, пройшли ми, коли ми перестали брати всіх, ми почали брати найкращих. У нас реально на, на, наразі десь дванадцять людей на місце наш батальйон. Щоб потрапити, ми прям дуже ретельно підходимо до кожної позиції. Спочатку людину по відео співбесіду проводить профільний спеціаліст, якщо це там, наприклад, майстер Б К, майстер дронів або РЕБ-спеціаліст. Спілкується взводний, потім командир роти по цьому напрямку, а вже потім е- і далі. І наразі ми, у нас більше вакансій, мабуть, немає, тільки-тільки там, ну, може, там десять вакансій залишилось на найкращих найкращих. А решту ми вже орієнтуємо на коли будемо полком, це незабаром станеться, у нас буде знову дуже серйозне збільшення і будемо запрошувати. Але у нас вже резерв є десь там дев'ятсот людей, яких ми готові розглядати і до нас вступати.
Ще хотів би поговорити про протидію ворожим безпілотникам. Теж в мережі було відео, як, щоправда, не знаю, це полював наш дрон на Орлана чи то на Залу, але сам, сам гвинт був позаду того безпілотника, і хлопці просто прикріпили якусь палку і намагалися таким чином вразити. Ну, це радше, вочевидь, виняток, але якщо говорити про реальну потужну протидію ворожим дронам в напрямку РЕБ застосування, що зараз ми маємо, наскільки вдалося удосконалити ці техніки, цю техніку, ці технології, ну, фактично, ось давайте за, навіть за цей рік.
Якщо серйозно, треба збивати всі ці орлани зали системами П В О професійними. А так як у нас не вистачає ракет до цих систем, тож нам доводиться і нам став нарізають задачі вище командування дронами це робити. І ми це робимо, і не тільки ми, це багато підрозділів цим займається, прям виділена окрема група спеціалістів, які мають знищити дрон-розвідник. Тому що коли дрон-розвідник в повітрі, то точно буде, будуть жертви з нашого боку, тому що це і техніка буде вражена, все як на ладоні. Такі засоби, як Суперкам, Орлан, Зала, вони мають надзвичайну можливість з чотирьох-п'яти кілометрів спостерігати за великою територією і точно наводити ці самі ланцети або артилерію, або ті самі каби. Тому дрони-розвідники треба знищувати, це пріоритетна ціль наразі.